З поверненням до рецентерингу і нового відеотренування. Сьогодні ми працюємо на м'язи рук і спини. Коротке тренування, за яке ви встигнете привести в тонус ваші м'язи. Тож робіть розминку, беріть щось м'якеньке підстелити на підлогу і приєднуйтесь до мене. Почнемо з відтискань. Займаємо вихідне положення. Якщо ви можете робити повноцінні відтискання, ви підіймаєтесь високо на руки, якщо ні, можете, як і я, робити з колін, руки на ширині наших плеч. І потихеньку опускаємось вниз, піднімаємось вгору, слідкуємо, щоб лікті йшли паралельно нашому тулубу, робимо десять разів. Тримаємо поперек, він не провалюється, одна пряма лінія. І шість, п'ять, чотири, три, два і один. Розслабились і повернулись до вихідного положення. Тепер ми вже точно виходимо на високі руки, виходимо у планку. Знову ж таки слідкуємо, щоб наше тіло було однією лінією, ми не прогинались, не вигинались. І з цього положення ми будемо опускатись на лікті і підійматися вгору. Також десять разів. Тож, зробіть вдих, видих, зберіться і поїхали. Вже половинка. Останні два. І один. Залишились внизу, опустились на коліна, опустили живіт на підлогу. Щось у мене маленький килимок. Зайняли вихідне положення, лежачи на животі. Руки витягнули вперед перед собою. Голова дивиться вниз. Зробили вдих. І на видихі ми зводимо лопатки. Голова все ще дивиться вниз, ми не завалюємо шию і повертаємось до вихідного положення. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, чотири, два і один. Опустились. Залишаємось в цьому положенні, підіймаємо вгору праву руку і ліву ногу. І на видихі ми змінюємо ногу і руку. Робимо плавця повільно. Голова дивиться вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відштовхнулися, подали стегна назад. Робили вдих, видих і змінюємо вихідне положення. Сідаємо на коліна, попрацюємо трохи на руки, відводимо руки в бік, плечі опускаємо, напружуємо м'язи рук, не просто вони у нас висять, ми відчуваємо напругу в руках і робимо маленькі контрольовані кола вперед. Такий міні-рух, легше робити його контрольовано і з достатньою повторюваності, то ви відчуєте ваш біцепс і ваш трицепс. Робимо ще вперед десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зворотній бік. Все ще тримаємо руки високо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Ви вже відчуваєте ваші руки, правда? Два, один. Залишаємося в цьому положенні, все ще тримаємо руки високо. Обгортаємо долонь правої руки, підіймаємо руку вгору, опускаємо її вниз. Ліву руку також тримаємо напружену у повітрі. Робимо ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер права відносно відпочиває, все ще напружена в повітрі, лівою. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руки, трошки відпочили. Займаємо позицію столу.
Трошки зробимо приємно нашій спині, руки на рівні плеч. Спина в нейтральному положенні, без вигинів чи прогинів. Підіймаємо праву руку вгору, розкриваємо грудну клітину і піднирюємо, наче під іншу руку. Знову розкриваємо. І знову піднирюємо. Робимо так ще п'ять, чотири, три, два, один. Піднирнули, поклали руку, поклали голову, ліву руку поклали також вперед і відчуваємо тільки розтяжіння у м'язах спини. Повертаємось до вихідного положення і переходимо на інший бік. Підводимо вгору ліву руку, розкриваємо грудну клітину і піднирюємо. Ще розкрили і вниз. Робимо ще п'ять, чотири, три, два. І останній раз піднирнули і поклали праву чи ліву, ліву руку, голову і праву відвели вперед. Дихаємо в цьому положенні. Повертаємось до вихідного. Сідаємо, ноги перед нами зігнуті в колінах, руки відводимо назад, долоні дивляться вперед. З цього положення ми будемо робити відтискання на трицепс. Для цього ми підіймаємось трохи вгору, підіймаємо наші стегна, випрямляємо руки і з цього положення опускаємось вниз, підіймаємось вгору і відчуваємо, як працює трицепс. Ми ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, дихаємо, п'ять, чотири, три, два, один. Затримались трошки в цьому положенні, підняли вище стегна, вдихали і опустилися вниз. Підходимо на край нашого килимка. Ноги зігнуті в колінах перед нами. Підтримуємо їх руками, округлюємо спину, підборіддям тягнемося до грудної клітини і робимо перекат назад. Вихідне положення. Робимо декілька таких перекатів, які дуже приємні і корисні для нашої спини. Ще два. І один. Чудово. Це були всі вправи на сьогодні, але для кращого ефекту, як завжди, я раджу вам зробити цей комплекс декілька разів, як мінімум два, і ви точно відчуєте ваші ручки. Дякую, що тренуєтесь з рецентерингом. Підпишіться на Instagram, якщо ви цього ще не зробили, бо там більше цікавого про піклування про себе. Підпишіться на канал і побачимося в нових відео.